Привіт! Я Маша Плієва і це мій природний сад. І сьогодні я хотіла, щоб темою наших, нашого відео стали багаторічники, їх декоративність саме зараз, в перших числах травня. Але я почала говорити про котовник і вже наговорила десять хвилин. Тому думаю, що героєм сьогоднішнього відео стане тільки він, котовник. Поговоримо про нього. Для початку я хотіла б зазначити, що для мене декоративність рослини – це не період квітування. Ну, тобто квітування рослини – це пік її декоративності, але вона гарна і декоративна на протязі там сезону. Так я обираю, підбираю багаторічники до себе в сад. І котовник починає мати свою декоративність дуже рано. Вже на початку, я не знаю, березня він починає відростати, і це прям вже зелений кущ, трошки сизий навіть. І так само він втрачає свою декоративність дуже пізно. З першими морозами він просто стоїть і може ще й навіть квітувати поодиноко, але стоїть. Може навіть в січні десь він вже стомиться і трошки ляже, але ну, я, я не знаю, скоріш за все лютий. От тільки лютий місяць котовник не декоративний. Інший місяць – це чудова, класна, безпроблемна рослина. Пішли подивимось, буду вам знімати його в різних місцях і розповідати більше. Хочу почати з старту <laughs> звідси. Це котовничок. Зараз у нас, правда, похмура, але коли сонце світить, він прям яскраво фіолетового кольору. четверте травня він вже квітує по максимуму. Ми можемо подивитись. Повністю, повністю квітує. Відразу зазначу, що квітують не всі сорти, тому що в мене декілька, я вам покажу, але ось цей, це якийсь low, я не пам'ятаю, не буду вас вводити в оману, не пам'ятаю сорт, знаю, що це якийсь low, бо він низький, а, і він вже квітує. І тут просто повно джмелів. Я не підходжу, зараз сонечко, вони сховались. Але жужжать капець як. Продовжимо по сортам. Цей сорт, який низенький, він квітує. Сорт, який повище, а це гігантський сорт, це Six Hills Gigant, метр на метр, він стоїть вже в бутонах. Бачите, скоро буде квітувати. Але зараз він не квітує. Наскільки є різниця.
І що вам зразу хочу сказати, якщо у вас котовник буде розкиданий по саду, ось як в мене, ви бачите ці подушки фіолетові, то там, то там, то там, це ніби прошити сад однією фіолетовою прохолодною ніттю. Це дуже об'єднує простір, і це прям, ну я не знаю, додає магії, тому що ви відчуваєте, ох, фіолетовий, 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 а він охолоджує, і вам зразу як вітерець подув. Ви заходите в цю частину, наприклад, саду і розумієте, що це ціла частина, це не шматочки, це не квітники, це не клумба, яку ви зробили, потім зробили іншу, потім зробили ще іншу. Хоча вони робили в різні ст-, різні моменти. Але якщо ви сажаєте одну рослину, а ми зараз говоримо про котовник, його поширюєте по саду, він вам об'єднує простір просто на раз-два. Тут також буде котовник, але він пізніше заквітне. Зараз ходимо з вами в ту частину саду, де росте котовник. У мене зараз квітує дуже гарно з тюльпанами, і поговоримо про його умови, що він полюбляє, а що ні. Насправді котовник, якщо вам потрібна найбезпроблемніша, найбезтурботніша рослина в житті, котовник – це те, що Боженька порадив. І Маша Плієва. Я не знаю жодної хвороби, яким би він вражався. Це перше. По-друге, він дуже невибагливий. Дуже невибагливий. От, наприклад, тут він росте, да, в землі. У мене там вирита ямка і росте з землі. Але він і сіюється, і ж просто росте в відсіві. Ось це відсів повністю. І він росте тут. Причому сам не сіявся. Це, до речі, давайте тоді до того ж про насіюється. Чи агресивний він, чи не агресивний. Я не вважаю це агресивною <laughs> чертою характеру, якщо він насіявся. Ні, ось тут, наприклад, його не було, а він насіявся. Ну і ладненько. Його можна легко звідси пересадити, якщо вам потрібно. Що в мене тут валяється? Якась гидота. Е, його можна легко пересадити, якщо вам потрібно. Якщо не потрібно, хай собі розростається. Е, можна легко видалити. Ну, тобто, краще хай буде більше рослини, та, якою вам подобається, аніж, аніж менше. Правильно? Правильно. Тож так гарно він тут живе. Котовник дуже посухостійка рослина. Насправді йому навіть краще там, де посуха. Там він може рости в піску, він може рости в відсіві, він може рости на обочинах, на окраїнах доріг, там, де прям явно несприятливі умови для всього живого. Котовнику це нічого страшного, навпаки, він там буде краще себе почувати, аніж в вологому місці. Якщо волога або напівтінь, він може розвалюватись. Ну, це не його умови. Тому ми пам'ятаємо, що садимо рослини під умови проростання, а не навпаки. Не змінюємо умови, а садимо рослини під ці умови. Це перше. Друге, котовник дуже легко ділиться. Я буду вставляти вам відео. Дуже легко ділиться, ви просто викопуєте, ділите на скількись частин, наскільки вам потрібно, і у вас вже чотири котовника замість одного. І його, він також насіюється. Зараз я вам навіть покажу самосів, який він пустив зараз, можна подивитися вже. І сам собі проростає, також чудова, чудова знахідка. Не вражається хворобами. Єдине, що мене постійно питають, це коти. Коти, коти, коти. Або у людей були прецеденти з котами, що його полюбляють, або його ж друга назва котяча м'ята, що його полюбляють коти. Скажу вам чесно, у нас навколо мільярд котів. Ми не заводимо свого, тому що у нас просто <laughs> кожен день новий кіт приходить. І е, я бачила тільки один раз, що кіт валявся саме на цьому місці, на котовнику, але це був березень. Я подумала, що це загострення березневе котяче, тому він валявся. Так, ми їх, ми їх шукаємо, цих котів, коли бачимо, але вони просто ходять, і я не бачу, що вони сідають біля того котовника чи їдять той котовник. Ну, у мене таких прецедентів, ну, от був тільки один за два роки його проростання. Тому я не скажу, що я не буду сажати котовник через те, що я боюсь, що на нього прийдуть коти. Але ви дивіться, ну, може у вас якісь гурмани <laughs> котячі, і вони вам можуть. Або пошукайте пару разів котів, і все окей буде з котовником.
З приводу того, як і з чим сажати котовник. Ось, наприклад, в ці малесенькому п'ятачки у мене котовники поєднуються, просто вони як е, нижній ярус для іргіла марка, яка колись виросте. А зараз я туди посадила а, тюльпанів, і мені гарно прямо зараз. А потім цей котовник відквітне, я його можу підстригти, тоді буде ще одна хвиля квітування, але якщо навіть я його не підстрижу, ну, він буде також там поодиноко щось квітувати на протязі всього сезону. І все буде чудово з ним. І буде собі стояти до морозів, ось така зелена подушка, закритий ґрунт в мене забезпечений. Тут використовую я його так. Тобто я б навіть радила, якщо у вас є якийсь клаптик землі, який не заповнений, ви знаєте, що у вас там нема змоги зразу зробити якийсь квітник, але якщо ви щось не посадите туди, туди наросте бур'ян, то просто <laughs> посадіть котовник, він вам закриє цей ґрунт, у вас не буде рости бур'ян, буде котовник, потім, якщо вам не потрібно, ви його викупите. Це не такі вже вкладення грошові з, з приводу котовника. А ось з цієї сторони ми бачимо, що у мене також клаптик котовника. І це один сорт, а це інший сорт. Бачите, він вже квітує, а це ще чекає. Так вийшло, так сталося. У них навіть різні лісточки. Листячко, бачите? Тут зеленіший, який квітує зараз, А тут такі, як у м'ятки. Ну, це і є котяча м'ята. Якщо ви хочете створити максимальну декоративність з котовником, да, тобто у вас акцент стоїть, коли квітує котовник, має якийсь бути компаньйон, щоб це була прям е, фієрія, феєрверк саме в цьому квітничку, то його можна поєднувати з тюльпанами, як ми поєднали на, на прийдешному, е, з гравілатом також квітує цей сезон, і кольори, от помаранчевий з фіолетовим, ну дуже класно виглядає. Е, тюльпани різні. І гравілат, наприклад. У мене ще є один містяк. Зараз вам покажу. Наприклад, тут також у мене є котовник, але тут йому не так класно. По-перше, я його тільки пересадила навесні, а по-друге, тут така буває тінь, тому він не так гарно себе почуває. А, і тут у мене він з аліумом, який ще не наріс, буде фіолетовим, і він є такою основою для злаків. А далі має бути аквілегія. Аквілегія також має бути гарно з цим поєднуватись.
Що ще? Котовник дуже класно буде виглядати поряд з трояндами, тому що, знову ж таки, він створює таку подушку для, для чогось вищого. Це може бути перший ярус ваших рослин, вашого квітника, де просто м'який такий перехід до вищого ярусу. І знову ж таки, це не нав'язливо, маленькі квіти, вони підходять до будь-чого. Це не якась акцентна рослина, яка приверне увагу, да, і, і відіб'є погляд від чогось, ну, там, більш акцентного. Тому з трояндами це буде дуже класно виглядати. Зараз він акцентний, тому що він єдиний квітує. Тому зараз акцент йде на нього. Але якщо буде квітувати щось з ним, то тоді це буде або картинка така цілісна, що буде сприйматися як, ну, як повна, знаєте, як фотокартка. Ви е, дивитесь на все. Або якщо ви там поєднаєте з якоюсь суперакцентною рослиною, то тоді, звісно, буде, ну, щось буде вигравати на цьому фоні, а, а котовник стане лише фоном. Ну, сміттєвоз, треба їхати.
От вздовж, наприклад, паркану у мене ростуть берези, тут сонце більшу частину, і тут дуже посухостійко, дуже сух, сухість велика. Тому тут у мене росте котовник, у мене тут росте аліум, далі просто інший сорт також буде квітувати котовник, дуже гарно воно буде поєднуватись. І тут у мене така, знаєте, ромашка росте, е, я забула, як вона називається, але така дрібна, класна ромашка. Це взагалі потім таке поєднання комбо, <laughs> вау, тому що е, дрібна ромашка, берези з білим стовбуром, ромашечка біла така. Це дуже класно виглядає. Аліум стерчить, котовник. Така простота, але в цьому буде і кайф. Друзі, я сподіваюся, вам було корисно подивитися. Якщо не знали цю рослинку, то дізнались і супер. Якщо знали, то напишіть, де ви використовуєте, з чим поєднуєте, як взагалі вам котовник, що з приводу котів, бо це така розповсюджена тема.
І до зустрічі наступний раз будемо говорити більше про щось, про щось.